Пальпація печінки та жовчного міхура. Перед пальпацією печінки необхідно перкуторно визначити нижню її межу. Пальпація печінки проводиться в три етапи. Перший етап – встановлення пальців рук. Долонею лівої руки фіксуємо праву реберну дугу. Пальпуючи пальці правої руки, встановлюємо на один-два сантиметри нижче знайденої перкуторно нижньої межі печінки. Другий етап. Шкіру передньої черевної стінки трішки відтягуємо донизу і на фазі видиху занурюємо пальці в черевну порожнину. Зробіть вдих. І коли хворий робить вдих, він виштовхує наші пальці із черевної порожнини. В нормі нижній край печінки пальпується біля краю реберної дуги або не пальпується зовсім. Після пальпації печінки необхідно визначити її розміри. Визначення розмірів печінки по Курлову. Спочатку визначаємо верхню межу печінкової тупості. Це перша точка. Другу точку ми вже визначили. Третя точка визначається умовно шляхом опускання перпендикуляру з першої точки на серединну лінію. Четверта точка визначається шляхом перкусії знизу до гори назустріч третій точці по серединній лінії. П'ята точка визначається шляхом перкусії по лівій реберній дузі назустріч третій точці.
В нормі перший прямий розмір між першою та другою точками складає дев'ять сантиметрів. Другий прямий розмір між третьою та четвертою точкою складає вісім сантиметрів. І третій косий розмір між третьою та п'ятою точками складає сім сантиметрів. Плюс-мінус один-два сантиметри. Пальпація жовчного міхура проводиться в три етапи. Перший етап – встановлення пальців рук. Пальпуючи пальці правої руки, встановлюємо на межі зовнішнього краю прямого м'язого, м'язу живота в місці перетину його із правою реберною дугою. Другий етап. На фазі видиху занурюємо пальці в черевну порожнину. І третій етап. На фазі вдиху пальці висковзують із черевної порожнини. В нормі жовчний міхур не пальпується.